Отже, про загальну ситуацію на фронті, про ризики у зв'язку з наступом росіян, а також про вибухові інциденти на території ворога далі говоритиму з Євгеном Диким, ветераном російсько-української війни, екс-командиром роти батальйону «Айдар». Пане Євгене, добрий вечір.
Слава Україні!
Героям слава! Отже, аналітики Інституту вивчення війни вважають, що росіяни сповільнили просування, готують резерви, аби спробувати наступати на північ від Авдіївки. Йдеться про Торецьк. Як такий хід змінить перспективу захоплення Часового Яру? Це відволікання сил оборони чи щось інше?
Ні, це швидше спроба, скажімо, <clears throat> закріпитись там, де їм більше вдалося. Справа в тому, що у росіян зараз два основних напрямки, де вони наступають. Акцентую на слові «основні», щоб не склалось враження, що на інших напрямках вони вже в обороні. На жаль, це не так. Але основних напрямків наступу у них два. Це Часів Яр, який має не оперативне, як кажуть, це, ну, це, мабуть, різниця саме в термінології. От я слухав вашу підводку, то Інститут вивчення війни каже про оперативне значення Часового Яру. Ну, ми звикли це такого масштабу значення вже вважати якраз не оперативним, а стратегічним. Тому що абсолютно вірно вказують ці аналітики, в разі якби, я кажу саме як зараз якби, от росіянам вдалося таки зайняти Часів Яр. Одразу скажу, що така загроза, на жаль, нікуди не ділась, вона існує, але поки що, на щастя, це їм дуже важко дається. Так от, якби вони все ж таки взяли Часів Яр, то по факту ціла велика густонаселена агломерація. Це Славянськ, Краматорськ, Костянтинівка та Дружківка. От чотири достатньо великих міста одразу стають зоною бойових дій. Тобто це евакуація десятків тисяч людей, ну і взагалі, скажімо, і якщо чесно, ще й погані перспективи для цих міст, враховуючи, що Часів Яр є панівними висотами над ними. От, і більш того, якщо росіяни встигнуть це зробити от зараз, поки не доїхала американська допомога, от ті самі довгоочікувані снаряди, то потім навіть вже з цією допомогою вибити їх назад з Часового Яру було б для нас дуже складно. Але хороші новини полягають в тому, що росіяни зайшли до Часового Яру ще 2 тижні тому. І з моменту, от як вони зайшли в самі східні квартали Часового Яру, далі в них просування нема ні на метр. От отам в східних кварталах, як тільки почались саме вже бої в міській забудові, отам їх вдалося дуже жорстко зупинити. І наші захисники там тримаються не тільки героїчно, героїчно вони тримаються по всьому фронту, але ще й достатньо ефективно. <clears throat> От і ну, навіть самі такі от зет-воєнкори змушені, зціпивши зуби, весь час повторювати: «В Часовом Яре линия боестолкновения без изменений». <laughs> Вже понад 2 тижні.
От, відповідно, інший напрямок, на якому росіяни сконцентрували свої зусилля, це той, який ми чомусь досі делікатно називаємо Авдіївським, хоча це некоректно. Ми ж називаємо напрямки по тому, куди вони наступають. То цей напрямок, на жаль, давно вже поставдіївський, а правильніше його тепер називати Покровський напрямок, тому що вже очевидна найближча мета. Можливо, навіть тепер правильніше казати Покровсько-Торецький напрямок. Так от, це той напрямок, який росіянам набагато менше дає стратегічно, але натомість він їм легше дається. От на цьому напрямку в них значно краще просування, і місцевість там дуже не сприяє закріпленню і обороні. От там така місцевість, що от, ну, так собі окопуватися, якщо чесно. От, ну, по Карлівському водосховищу буде спроба якось закріпитися, але, на жаль, воно обходиться, не таке воно вже велике водосховище. От, тому, власне, от в росіян фактично є вибір. Або сконцентрувати геть все живе на Часовому Ярі, бо це дійсно важливо, але результат гарантований. Або просуватися на Покровськ і, можливо, на Торецьк, бо це простіше. Результат набагато менш значимий, але зате його можна показати для пропаганди, от саме красиво намалювати стрілочки на карті, от посування лінії. Не думаю, що в них вистачить сил ефективно робити і те, і те одночасно. От, хоча з приводу їхніх сил, на жаль, ну, деякі наші прогнози чомусь не справдились. От я от відверто це визнаю, що я сам не в одному етері наводив свої розрахунки, і схожі розрахунки були в багатьох, ну, включно з Будановим, трошечки так, ну, м'яко кажучи, далеко не найменш поінформована людина в країні. Так от, ми всі сходились на тому, що в них зараз має бути оперативна пауза. Що от десь в квітні вони мають видихнутися і до набору отих 300 тисяч очікуваних нових мобіків мають все ж таки призупинитися. А цього чогось не сталося. Тобто ми десь не догледіли якісь поповнення і підкріплення, які вони зараз докидають. І цих підкріплень явно не вистачає на формування нових наступальних груп, але вони вже принаймні на місяць більше, ніж ми очікували, можуть компенсувати свої втрати. Тобто зараз йдеться саме про те, вони компенсовують те, що ми вибиваємо, але от компенсовують вже, ну, мінімум на 3 тижні довше, ніж ми розраховували. Можливо, це дійсно останнє видихання, вони зараз просто дуже поспішають. Вони вкрай бояться того, як поміняється хід бойових дій після надходження американської допомоги. Вони намагаються максимум вижати саме зараз. От поки йдуть останні там тижні, а можливо навіть останні дні, поки доїжджає, скажімо, основний обсяг отого першого мільярдного пакету.
От, ну, от така загалом історія. Ну, а скажімо, чому в принципі вони успішно просуваються? Ну, тут якби <clears throat> до ворожки ходити не треба. Тут є три фактори. От вони досі переважають в артилерії, але цьому лишились лічені дні. От вони ці лічені дні максимально намагаються використати. Їхнім, скажімо, суперзброєю, умовно кажучи, є каби, тобто плануючі авіабомби, які дійсно, ну, становлять найбільшу загрозу саме для наших укріплень. От, і це те, що, боюсь, радикально зміниться тільки після прибуття F-16. От, але поки не радикально це міняється в зв'язку з появою атакамсів, тому що як мінімум їм доводиться фронтову авіацію перетягнути далі від фронту. Да, воно нібито не принципово для бойового літака, там 300 кілометрів чи 500. Але все одно і долітатимуть довше, тобто ми будемо більш завчасно попереджені, от, і пального витрачатимуть суттєво більше, а це вже реально фактор. Ну, але поки це все, що ми можемо з кабами зробити, от чекаємо F-16 саме для вирішення проблеми. Ну, а нарешті третє, чому росіяни просуваються, це те, про що ми найбільш соромимось говорити. Це те, що в них перевага не тільки по артилерії, але й по людях. І от якщо перевагу по артилерії нам зараз Конгрес США, хай із запізненням на 7 місяців, на 7 дуже довгих, дуже болісних для нас місяців, але все ж таки з запізненням, але вирішили, то тим часом проблему з поповненням, власне, лав захисників ми з вами не вирішуємо. От ми український тил, от, а за нас це Байден не вирішить, і Шольц не вирішить. От ми, український тил, маємо нарешті організувати нормальне поповнення лав ЗСУ, тобто, скажу це не погане, непопулярне слово, мобілізацію. А ми виявились навіть більшими рекордсменами, аніж заблокований Трампом Конгрес. От вже навіть трампівський Конгрес розблокували, а ми нашу мобілізацію розблокувати ніяк не можемо. І коли в нас зараз співвідношення бійців на фронті 1 до 7, 1 до 10, тобто, інакше кажучи, от щоб ми з вами зараз могли поспілкуватися в етері, в цей самий час кожний наш піхотинець стримує відділення ворожої піхоти. От ще раз, один боєць, одне відділення. От, і коли ми зараз знаємо, це не є вже секретом, на жаль, це вже є в публічному просторі, на жаль, про те, що в Часовому Ярі, зокрема, зараз воюють спецпідрозділи ГУРа. Ну, ви ж розумієте, що означає, що Часів Яр тримає спецназ ГУР. Це приблизно, якби ми взяли дорогущий мікроскоп і заколочували цвяхи, бо молотків більше не лишилось. От якщо вже спецназ ГУР кидають тримати укріпрайони, що абсолютно не є їхньою роботою бойовою, оце означає, що більш, значить, просто у командування резервів не лишилось. І ніякі спроби провести так званий аудит, от погнати на фронт в піхоту розрахунки, які до цього збивали шахеди, зверніть, до речі, увагу, що шахедів стало долітати більше. От це тут прямий зв'язок абсолютно. От будь-які спроби от всередині ЗСУ не скрести ще якісь запаси, от вони приречені. Ні, це ми з вами, тил, маємо дати свіжих людей до ЗСУ. От і поки цього не станеться, фронт буде далі прогинатися.
Пане Євгене, з цим зрозуміло. Дякую. Не можу не спитати ще й про удари, про атаки на території Росії, НПЗ в Рязані, Воронезькій області.
Так, хочеться про приємне. <laughs>
Якою є загалом динаміка у цієї хвилі ударів по нафтопереробних об'єктах в глибині Росії? Вона зберігається, падає, збільшується. Що ви спостерігаєте?
Наростає, динаміка вкрай позитивна. Отут просто, от, наприклад, сьогоднішній цей удар по Рязані, це, пам'ятаєте, старого радянського фільму, це Бармалея, де це ж просто праздничок какой-то. От реально це з цієї серії. І не просто тому, що дуже приємно дивитися, як в них там палає, хоча естетику теж цього не забрати. От, але тут ключове інше. По-перше, загально про ці удари. Вони ми намацали слабке місце оцього монстра. От насправді, коли ти Давид і воюєш з Голіафом, то не треба вестись на оцю біблійську притчу про пращу. От не буде Давидової пращі одним камінцем, от не звалиш ти нокаутом Голіафа. А от тактика тисячі порізів – це те, що працює. От оце здоровило має стікти кров'ю. І ми знайшли, де в нього кровоносна система. Оце нефтушка. От, причому це тут працює два в одному. Це одночасно і перекривання надходжень валюти до російського бюджету. Нагадаю, що санкції від Байдена, на жаль, не спрацювали. От за перші 2 роки війни Росія заробила на нафті та газі рівно стільки ж, скільки в мирні довоєнні роки. А от санкції від Буданова виявляються набагато ефективніші. Тому що виявляється, що ти можеш ігнорувати західні санкції, але якщо тобі фізично не відвантажать, упс. От, а якщо в тебе ще й танкер згорів на наливному терміналі, то ти ж подумаєш, а чи той дисконт, який дає Росія, чи він окуповується. От, тому, по-перше, це великий удар по бюджету війни. Але не менш важливо те, що ми залишаємо їх без пального. І залишаємо настільки ефективно, що вони вже фактично на якийсь час взагалі зараз вводили мораторій на експорт дизеля, а це далеко не остання стаття бюджету. Якщо вони забороняють його експортувати, то це означає, що значить для армії просто не лишається. Зараз вони трошки все ж таки експортують, але ціни всередині країни шалено ростуть. От, але головне, наша задача добитися того, щоб їм просто не було на чому їхати сюди. От, бо дизель – це всі їхні танки, всі їхні вантажівки і так далі. І ми до цього близькі. Справа в тому, що оці удари, які вже одразу призвели і до таких різких змін цін, от, і до заборони експорту, так це все перші місяці компанії, яка тільки розгортається. А тепер ця компанія, да, але чому я ще сьогоднішній удар по Рязані дуже саме окремо відзначив? Він показав вкрай важливу річ. Справа в тому, що по Рязані били не вперше. От ми вже саме по цьому заводу били, і результат був, було влучання, але згоріли резервуари з пальним, це не так цікаво. Резервуари легко відновлюються, їх багато.
Для нас важливо палити колонки саме. От саме колонки, де відбувається переробка нафти. Їх в Росії мало, вони коштують просто шалених грошей, від півмільярда кожна, не рублів. От, але головне, що їх під санкціями не завезеш. Вони всі західні, їх не привезеш контрабасом, а Китай такого не виробляє, на щастя. От, так от, власне, завод, який вже був під ударом, і ми сьогодні його добили. Це настільки показово. Якщо вони після цього удару не розгорнули там ефективної ППО, це може свідчити тільки про одне, що його фізично нема. І оце для нас вкрай важливий сигнал. Тобто те, що взагалі історично було перевагою Росії, оці величезні простори, як там співав один їхній там співак ротом, 8200 верст пустоти. От коли на тебе наступає кіннота Наполеона або танки Гудеріана, це перевага. А коли треба прикрити небо, це величезний недолік. От 8200 верст пустоти не прикриє ніяке ППО, і от ми сьогодні в цьому переконались. Тобто кампанію вони не зможуть зупинити. Для нас тепер суто технічне питання нарощувати виробництво дальніх дронів настільки, щоб взагалі не лишилось цієї галузі.
Пане Євгене, не можу не спитати про ще один тип зброї. Я не знаю, який поки що, але не дрони. Новопризначена міністерка закордонних справ Латвії Байба Браже заявила, що Україна отримала від деяких партнерів західну зброю з дозволом бити по російській території. Ну, тобто вона говорить, що поки що дійсно багато країн забороняють нам це робити, але є виключення.
Поки що всі забороняли. Це дійсно щось нове.
Да, і от, власне, про що тут може йтися? Про які країни або про яку зброю?
Ну, тут можемо тільки припускати, насправді. Ну, виходячи з таких загальнополітичних міркувань, я б припустив, що йдеться про Британію. От вона все ж таки політично завжди була найближча саме до правильного підходу до цієї війни, от, саме як до війни по повній. І якщо це Британія, то це однозначно Storm Shadow.
Дякую. Вичерпна відповідь. Євген Дикий був моїм співрозмовником, ветеран російсько-української війни і екс-командир роти батальйону «Айдар».